Знаходжусь на вулиці митрополита Ангеловича, тридцять два і здаю в оренду комерційне приміщення. Давайте я вам його покажу. Приміщення має два входи і виходи. Тут є поруч парковка, дорога тут вулиця проїзна, та з правої сторони можна паркувати автомобіль. Тут зараз ще поки що барбершоп. Загальна площа в районі п'ятдесяти трьох метрів, буде точна площа у відео у вас. Так, тепла підлога, індивідуальне опалення. При потребі оці дві стінки можна знести, забрати. Вони такі декоративні і зробити більший простір. Повністю зроблений в приміщенні ремонт, якісний. При потребі собі можете перефарбувати стіни. Кондиціонер, п'ятнадцять кіловат світла заведено. Тут в шафі електрика, інтернет, технічна така шафа. Санвузол, тут теж технічне. У нас індивідуальне опалення, газовий котел, тут гребінка, вода і фільтри. Тут все виведено під кухню, теж тепла підлога, ось така гарна плиточка на стіні. Тут мала бути барна стійка і робитися кава. Є виведена вода, каналізація, електрика, а ось тут кухня. Є повністю вентканали під кухню, один і другий вентканал. Достатньо для кухні. А родзинка і фішка оцього приміщення – це ось цей дворик. Тобто, якщо у вас якась кав'ярня або щось, ви готуєте якусь їжу, це взагалі буде супер для вас. Столики можна поставити і так тут відпочивати, пити каву і снідати або обідати. Цією фірткою можна користуватися. Ось у нас пам'ятник Степана Бандери. Тобто ви можна ось тут собі гуляти і заходити сюди в приміщення. Так, ще раз, загальна площа у вас буде у відео, ціна буде в описі. Кого зацікавило дане приміщення, прошу звертайтеся і я вам його покажу. Всім гарного дня. Так, ось у нас головна вулиця митрополита Ангеловича, пам'ятник Степану Бандери, батько наш Бандера. І ось приміщення. Ось сюди по бруківочці можна заходити в це приміщення, в дворик. Дуже гарне приміщення.